Королівський інститут оборонних досліджень, це дуже серйозна контора, оприлюднив новий звіт, який я дуже раджу почитати, хто володіє англійською мовою, а хто не володіє, то познайдіть якийсь цікавий переклад. Отже, там о, дуже цікаві факти наведені стосовно Андрія Деркача. Ви знаєте, що ця потвора тривалий час сиділа в парламенті українському і е, тягнула ручки постійно до атомної е, електроенергії. І е, коли ще адміністрація Дональда Трампа вирішила накласти санкції на Деркача, е, у нас в Україні всіляко робили вигляд, що американських санкцій нет і е, как-то, ну, вони проходять мимо. Так от, в цьому дослідженні е, офіційному е, британці, е, британське оборонне відомство, ну, рахуйте, що це Міністерство оборони, пише, що Андрій Деркач спеціально проводив багаторічну працю для того, щоб зруйнувати відносини України і США, допомогти Російській Федерації захопити ядерні об'єкти. Тому не дивуйтесь, чому на Запорізькій АЕС сталося.